Хол бібліотеки імені Короленка. Замість характерної тиші тут кипить робота. Працівники та небайдужі чернігівці плетуть маскувальні сітки. Зараз кожну вільну хвилинку робочого часу бібліотекарі витрачають на волонтерство.
Знаєте, у мене і в багатьох моїх колег хтось із рідних, чоловіки, сини, брати зараз перебувають у війську, і ми тут якби намагаємося чимось полегшити їхнє перебування там.
Ініціативу започаткувала директорка бібліотеки, а працівники її радо підтримали. Таким чином вдалося налагодити певний волонтерський конвеєр із виготовлення сіток.
Це наша п'ята сітка, вже 4 було білі перші, оскільки зима.
Разом із цим працівники бібліотеки встигають ще чимало всього, аби допомагати нашим воїнам.
У нас діє така акція «Мандрівна бібліотека». Це в межах всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». Ми її започаткували у вересні місяці. Також ми провели ряд майстер-класів у відділі мистецтва, зокрема Катерина Скрипко, наша працівниця, вона організувала такі майстер-класи по виготовленню патріотичного котика з фетру, потім новорічної іграшки «Різдвяний янгол». Ми ці іграшки передали Інні Резусі, це єдиний волонтерський центр міста Чернігова. Вона їх повезла в Німеччину, там будуть вони продані на благодійному ярмарку, і ці кошти потім будуть передані нашим військовим. Також сьогодні ми активно збираємо бляшанки, ось ці жестяні баночки, і передаємо переважно це волонтерці Оксані Бойко, з яких потім виготовляють окопні свічки. Також наші працівники сплели дуже багато носочків таких в'язаних, зокрема з відділу абонементу Віра Губко. Вона сплела вже десь близько 10 таких пар шкарпеток, ми їх передали військовим.
За весь час активної роботи працівникам вдалося сплести 30 пар теплих шкарпеток, назбирати 1000 бляшанок для окопних свічок, відправити на фронт 200 книжок, білизну та гроші. Наша перемога залежить лише від нас, тому давайте всіма силами боротися за неї.